Всім величезний привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я звітуватиму за своїм улюбленим проєктом Pan Those Eyeshadows. Це проєкт, в якому я намагаюся дійти до дна в тінях, які обираю рандомним чином. За моїми правилами, я повинна скористатися відтіночком мінімум тридцять разів або ж дійти до дна. Якщо це сипкий продукт, тобто розсипчасті тіні, то я повинна скористатися цим продуктом тридцять разів. Якщо це рідкі тіні, відповідно також тридцять. Якщо це спресовані або кремова текстура, я повинна дійти до дна або ж мінімум тридцять використань. Я думаю, правила зрозумілі. Отож, одразу скажу, цього місяця ми будемо вибирати новий відтіночок в проєкт. Перший відтіночок – це відтіночок із палеточки Revolution Reloaded Velvet Rose. Це дюп на Анастасію Beverly Hills. Це одна з причин, чому в мене досі немає палетки Soft Glam. Тому що в мене насправді дуже хороший дюп. В проєкті брав участь відтіночок такий цеглястий. Ось як він зараз виглядає. Я сподіваюся, що вам видно таке малесеньке сяюче дно. І також у мене в цій палеточці сформувалося бонусне дно за цей період. Ось цей перший відтіночок в палетці. Дуже шикарне дно. Я користувалася ним щоразу, коли робила макіяж. І не тільки з цією палеткою, з іншими також. Тому у мене тут насправді дуже гарний прогрес. І, відповідно, ось цей відтіночок вибуває із проєкту. Ось таким чином виглядає сводч даного відтіночку. Відтінок на руці дещо червонуватий, але якщо його наносити такими легкими, акуратними рухами, пухнастою кісточкою для складки повіки, виходить дуже така легка коричнево-рудувата вуаль. Саме, власне, так я цим відтінком і користувалася. Протягом останнього місяця я скористалася ним цілих вісімнадцять разів. Це майже кожен макіяж був з використанням цього відтіночка. Всього я фарбувалась двадцять з чимось разів. В районі двадцяти п'яти. І мені завдяки цьому вдалося дійти до дна в даному відтіночку. Сьогодні ця палеточка вибуває з проєкту, і ми їй на заміну виберемо щось новеньке. Наступним відтінком був відтіночок Утопія або Утопія із ретроградного Меркурію. Цим відтіночком я також щедро покористувалася за останній місяць. Я скористалася ним одинадцять разів. Ось такий він зараз на вигляд. Ця упаковка пакування це досить сильно відсвічує, але я думаю, що помітно, що тут З'явилося достатньо непогане заглиблення, але я думаю, що цього заглиблення недостатньо для того, щоб за... Наразі я скористалася цим відтіночком двадцять п'ять разів, щоб за п'ять разів я дійшла до дна. Тому я думаю, що до наступного звіту моя ціль скористатися цим відтіночком ще п'ять разів, і тоді він вибуде з проєкту. Ось як даний відтіночок виглядає в свочі. Це такий досить приємний персиково, навіть я б сказала, такий легкий, ніжний кораловий пастельний відтіночок. Його було легко застосовувати на щодень в макіяжах, в складку повіки. Він додавав якогось такого шарму макіяжам, і я його навчилася класно змішувати із ліловими відтіночками. Це було дуже гарно на очах, і мені насправді дуже сподобався цей відтінок, і ним користуватися це одне задоволення. Тому з великим задоволенням до наступного звіту використаю його п'ять разів і думаю, що наступного звіту нас також чекають нові відтіночки, не лише сьогодні. Наступний відтіночок матовий ліловий із ось такої великої палеточки Norvina Volume п'ять. І цей відтіночок уже було трошки важче використовувати. І хочу сказати, що, можливо, навіть причина в тому, що я цього місяця більше зосередилась саме на рудуватих макіяжах, тому що хотілося зробити значний прогрес хоча б в одному з відтіночків. А лілові макіяжі трошки обходили мене стороною, тому я даним відтіночком скористалася лише три рази, і ось як він виглядає станом на сьогодні. Це ось цей от ліловий відтіночок, в ньому є зовсім-зовсім маленьке заглиблення. Всього в рамках проєкту я скористалася ним станом на сьогодні шість разів. Відтіночок дуже пігментований і супер крутий. Мені дуже подобається е, даний відтінок, як акцентний в макіяжах, і думаю, що у вересні місяці в мене буде більше лілових мейків. Тому я навіть дуже рада, що ця палеточка лишається зі мною ще в проєкті. Наступний відтіночок також ліловий. І це відтіночок із палеточки Huda Beauty Pastels Lilac. Але це вже шимерний відтіночок, він ідеально пасував до матового лілового. Ось такий от він вигляд має на свотчі. Сподіваюся, вам видно, як він гарно сяє і переливається. Сьогодні він у мене нанесений на всю рухливу повіку. Протягом останнього місяця я цим відтіночком скористалася цілих п'ять разів, і в ньому з'явилося досить гарне, шикарне заглиблення, я б сказала. Відтіночок на дотик досить м'якенький, це ось цей найцікавіший, на мою думку, відтіночок в палеточці.
І насправді, коли користуєшся пальчиком, відтіночок досить м'який і е, пальчик дещо провалюється у текстуру відтінка. Тому я сподіваюся, що до наступного звіту також зможу дійти до дна в даному відтіночку. Всього на, станом на сьогодні це дев'ять використань. І я насправді також дуже рада, що ця палеточка станом на сьогодні лишається і далі зі мною в проєкті, тому що я відчуваю, що я ще не повністю розкрила потенціал цієї палетки і хотіла б з нею попрацювати трошки більше. І останній відтіночок випав мені минулого звіту із палеточки Джекі Айна від Анастасії Beverly Hills. Це, мабуть, найулюбленіший відтіночок мій в цій палеточці, і завдяки цьому проєкту я мала змогу більше ним насолодитися. І насправді це класно, що палетка не лежить без діла, а постійно в роботі. Тому що я за останній місяць користалася нею цілих вісім разів. Цей відтіночок дуже пасував до рудуватого відтіночку із Velvet Rose, і мені було легко їх поєднувати в моїх макіяжах. Крім того, він чудово лягав на базу з олівчика із мого Project Pan. До речі, лишу посилання на останній звіт по моєму Project Pan і на днях зніму новий звіт за даним проєктом. Тому анонсую, чекайте на нове відео. І цього місяця даний відтіночок виглядає ось таким чином. Відтіночок Sponsored. Помітно, що я ним значно покористувалася. Нагадую, це вісім використань. Даний відтіночок менш такої рихлої текстури. Це зовсім інша формула, ніж у відтіночку Dulas, наприклад, в якому мені здається, що я дійшла до дна десь в районі тринадцяти-п'ятнадцяти використань. Тут я знаю точно, щоб дійти до дна буде більше, ніж п'ятнадцять використань, можливо, навіть в районі тридцяти. Але це класно, мені цей відтінок подобається і я рада, що працюватиму над ним трохи довше. Взагалі ця палетка дуже класна і для мене це швидше осіння гама. Осінь уже розпочалася, і тому я вважаю, що мені буде надалі легше з нею працювати і буду нею дійсно насолоджуватися. Отож, зараз ми з вами разом виберемо новий відтіночок у мій проєкт. Отож, обираємо новий відтіночок в проєкт. Це буде номер сімсот сімдесят дев'ять.
І це в нас відтіночок Candy із палеточки Sephora Donut. Зараз повернусь і покажу, як цей відтіночок виглядає. Отож, я повернулася із новим відтіночком, і це буде відтіночок із моєї палеточки Sephora Miniature Palette, палеточка Cookie. І це насправді буде відтіночок, який дуже легко буде вписуватися у будь-який, я гадаю, макіяж. Це відтіночок Candy. І це такий легкий, я б назвала його хайлайтерний відтінок, який підійде практично до будь-якого макіяжу. Взагалі палетка е, гарно працюватиме як повсякденна палеточка. І я вже думаю, що буду користуватися цим відтіночком як хайлайтером в куточок ока, як хайлайтером на все обличчя. Буду наносити його на скули, на кінчик носа. І таким чином я, якщо не дійду до дна, то принаймні дуже швидко скористаюся ним тридцять разів. Це однозначно класно. Ось як даний відтіночок виглядає в свотчі. Сподіваюсь, вам щось видно. Світлий, злегка сяючий хайлайтерний відтінок. Тому я дуже рада, що ця палетка потрапила в проєкт. Я дуже рада новій кольоровій гамі і сподіваюся, що вона мене надихатиме, як і раніше, на класні макіяжі і що з нею буде легко працювати на щоденній основі. А зараз я вам, як і звичайно, вже за своєю маленькою традицією розповім в картинках, на які макіяжі надихнув мене даний проєкт. І прошу вас знизу під відео в коментарях поставити номер того макіяжу, який вам сподобався найбільше.
Дівчатка, не забуваємо ставити номер макіяжу, варіант всі макіяжі класні, не сприймаю. Я дуже сподіваюся, що ви оберете той, який вам припав найбільше до душі, і я про це буду знати. Отож, моя кольорова гама минулого місяця і моя кольорова гама на вересень місяць. Отож, черговий звіт по проєкту вважаю супер класним і супер вдалим, тому що мене влаштовують і мої результати, і кольорова гама, і взагалі я знову отримала якусь порцію натхнення, і в мене вже в голові є варіанти макіяжів, які б я хотіла негайно зробити на своєму обличчі, тому з нетерпінням чекаю того моменту, коли завтра знову буду робити новий макіяж. Я дякую вам за перегляд, дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам гарного настрою, будьте здорові, бережіть один одного, цінуйте один одного. Зараз непрості і нелегкі часи. Сподіваюся, що ви підпишетесь на мій канал і ми з вами разом будемо шукати позитив у нашому житті і будемо приємно проводити час. Усіх дуже люблю, обіймаю. До зустрічі в нових відео!